Привіт, друзі! Я радий, що ви знову завітали на мій канал. Скоро почнеться весна, і ми з нетерпінням вже чекаємо цієї пори, коли почнемо садити свої помідорчики, перчики, різну розсаду. Тому я вирішив зняти це відео і зробити такий невеличкий експеримент, проекспериментувати з різними зразками землі для розсади. Думаю, це відео буде для вас цікавим і корисним, тому дивіться його до кінця. Поїхали! Перший зразок землі, яку я використав для експерименту, це звичайна дернова земля, кротовина, яку я набрав на лузі. Хороша чорна структурована земля, багата на різні мінеральні речовини. Ось бачите, яка в неї структура. Жирна, я б сказав, земелька. Ось так. Другий зразок — це була набрана в лісі лісова земля. Також хороший матеріал, який складається в більшості з піску, листового перегною. Вона по своїй структурі дуже легка земля. Третій зразок — це моя компостна куча, в якій також живуть хробачки. Ось я набрав цієї землі, в якій уйма всього, і хорошого, і поганого. А четвертий зразок — це змішані всі зразки землі в одну кучу.
Переважно в однакових пропорціях. І ось така получилася земля. Пересіяна. Це буде. Для експерименту я вирішив використати так звані рулети, улітки, які зараз в інтернеті дуже широко використовують для вирощування розсади на перших етапах. Тому заодно я використав, проекспериментував і подивився також, чи варто тим займатися чи ні. Ось так появилися перші всходи. В всіх зразках переважно дружньо, тільки в перегної, на днів 5 пізніше. Дуже жирна земля в перегної і насіння зразу не дало сходів. Ось так вони розвивалися, доволі дружно, гарно. Правда, спеціальних умов я для них не робив, це на звичайному підвіконнику, при звичайній кімнатній температурі 18-19 градусів. Мені було цікаво, як буде розвиватися в таких екстремальних умовах без досвідки, в такому короткому світловому дні. Ось так виглядає розсада помідорів, і там знизу видніється перчик в змішаній землі. Ну, нещасна витягнута розсада. Ось так виглядає розсада в лісовій землі. В принципі, непогано, на перший погляд. Зелена, хороша. Далі перегній. Він, в принципі, догнав всю решту розсаду. Ну і четвертий зразок — це дернова земля, який, на мою думку, І ви самі бачите, що вона найгірше розвивалася розсада. Спочатку я думав, яке ж поставити на перше місце. Звичайно, мені хотілося віддати перевагу своїй змішаній землі, але придивившись ближче, я побачив, що в лісовій розсада набагато зеленіша, гарніша, здоровіша, ніж у інших зразках. Тому перемістив її на перше місце. Перше місце у нас лісова земля, друге змішана, третє перегній, четверте дернова. Почнемо з останнього місця. Подивимося, як розвивалася коренева система, як взагалі там в тих улітках себе почуває розсада. Розгорнувши підкладку, я побачив, в принципі, непогану кореневу систему, але єдиний мінус і основний – це дуже забита і тверда земля. Дернова земля сама по собі дуже виявилась твердою для розсади. Тяжко було їй пробиватися через це каміння. Хоча коренева система непогана. Розсаду я спеціально нічим не підливав, використовував звичайну мову, робив їм якнайбільш екстремальніші умови. Не підживляв, звичайна вода з колодязя. Але полив я робив в лоток, не зверху. Тому частина землі з цих уліток вимивалася знизу.
В зразку з перегноєм картина була ще гірша. Коріння рослин було уражене кореневою гниллю або ще якоюсь хворобою, яку я точно не знаю. Тому що в перегної, як і багато поживних речовин, так і багато є різних патогенів, грибків, хворіб. Коренева система рослин не була великою, тому що поживи там було достатньо, а і потреби розростатися кореневій системі не було куди і чому. Тим паче, що вона зразу була поражена хворобою. Слідуючий зразок, який ми переглянемо, це змішана земля, де було змішано всі види земель. Не дуже зручно знімати це на телефон, однією рукою тримаючи і розмотуючи, тому прийшов мені на допомогу син, який швиденько впорався з тією ситуацією. Ось ви самі бачите, наскільки удобно чи неудобно вирощувати розсаду в улітках. Знизу землі практично немає, вона вся вимилась. Ну, але коріння таким способом при пікіровці не ушкоджується, тому можливий. Як кому подобається, я навряд чи буду використовувати цей метод. Як ви бачите, коріння в змішаній землі розвивалося непогано, хоча земля була, напевно, що треба було більше додати лісової землі для того, щоб її розрихлити. І на корінні також, вже пізніше я придивився і помітив сліди хвороб. Забігаючи наперед, скажу вам, що в кожному зразку, крім лісової землі, коренева система була уражена хворобою. Десь менше, десь більше.
На якій рослині не було, на якій було, але 100% здорова розсада була лише в цьому зразку лісової землі. Хороша, здорова коренева система в лісовій землі і, відповідно, листя і стебла також здорові. Ви скажете, чим відрізняється лісова земля від будь-якої іншої? Чому в ній нема хворіб? А в лісовій землі є гриб мікоріза, який живе в лісі, в тісній співпраці, в симбіозі з великими деревами, з рослинами. І попавши на коріння нашої розсади, він також почав працювати з нею. Тому подивіться, яка коренева система. Ось подивіться, який корінь перцю, наскільки він розрісся в симбіозі з мікорізою. Знизу просто, не знаю, як окремо корінь дерева росте. Настільки ця співпраця добре впливає на рослини. Ну і лісова земля, вона складається переважно з піску, з опалого листя перегною. І вона легка і підходить прекрасно для нашої розсади. З роботою з іншими зразками землі її необхідно обов'язково обеззаражувати. Використовують фунгіциди, пропарюють. Я користуюсь фітоспоріном. Також не забувайте додати до землі попелу з розрахунком півлітри на відро землі. Експеримент на цьому не закінчується. Я буду надалі використовувати цю розсаду і пробувати поливати її різними зразками води, такими як тала вода, як вода настояна на трав'яним настоєм. Зразок номер 3 – це вода на варених яйцях. Такий навіть спосіб я бачив в інтернеті, провірю. Вода настояна на попелі.
І також, може, ви якісь варіанти запропонуєте, тому що стаканчиків в мене, як бачите, 7, і можна використати і проекспериментувати різні зразки. Пишіть знизу свої коментарі. Дякую всім за увагу. До побачення.